Полтавці повинні знати правдиву історію відновлення державності на теренах як України, так і Полтавського краю. І сьогодні ми беремо інтерв'ю у тих людей, з діяльністю якого пов'язана і з'ява українського національного прапора, і як він почав майорити над самою Полтавою.
В Полтаві перший мітинг пройшов в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Будь ласка.
Бо вже в цілому Радянському Союзі була така якби ситуація, що люди розуміли, що треба щось зміняти, що вже цей Радянський Союз, він валиться і він нічого не може запропонувати людям, вони не, не бачили абсолютно ніякого майбутнього. І коли е, ініціативна група, яка складалася якраз з учасниками «Рідного слова», розклеїла листівки по Полтаві із запрошенням на демократичний мітинг, то люди прийшли, незважаючи на те, що це був якби такий ще, е, люди не звикли до, до того, що хтось, крім е, парторгів, збирають якісь збори чи профоргів. Люди прийшли, і прийшли вони до е, кінотеатру Котляревського, але оскільки е, почали якби міліція, все запрошувати, що тут не можна стояти, да, да, поставили забор, там все. І тоді Олександр Келим, його було видно дуже, він такий високого зросту, він каже, давайте тоді пройдемо в корпусний сад і там біля цього пам'ятника слави проведемо мітинг. І тобто мітинг пройшов в вісімдесят восьмому році, якби ми не відставали ні, ні скільки ні від Західної України, ні від Львівської області, ні від інших західних областей, бо тут теж вже була така ситуація, що люди хотіли почути правду. І от тоді, коли перший цей мітинг пройшов, і навколо нього згуртувалися люди, які раніше не ходили до «Рідного слова», не знали, що це таке, і взагалі якби е, не брали участь в такій е, діяльності. І тоді е, пройшов такий слух, що в Полтаву збирається на восьме липня приїхати делегації з Росії, щоб святкувати тут славу руського оружия. І ми якби подумали, що ми не можемо допустити цього, щоб тут якісь е, ходили і тут прославляли свій, свій, е, свою славу і, і взагалі. І тоді ми вирішили, що ми вийдемо в корпусний сад знову ж і продемонструємо те, що ми не згідні з тим, що хтось би тут святкував цю славу. Бо ми розуміли, що це була якби поразка України, і багато люд-, козаків загинуло якраз за Україну під час тієї Полтавської битви. Але влада вже розуміла, що треба якось ну, протидіяти. І основних якби людей, які вже вони були переписані, ті, хто входив до «Рідне слово», до ініціативної групи першого, першого мітингу, вони їх якимсь чином е, Розуміли, що акція назначена, будуть люди збиратися, і вони їх стопорнули там, хто кого, хто кого вдома, кого на вулиці, кого ще десь якийсь, як, якимсь якби, приводом. І я, оскільки я була тоді не, не, не дуже засвідчена людина, <laughs> якби, і не, е, не виступала, не на першому мітингі, не далі, то е, якби мене не помітили. І я прийшла в корпусний сад, і туди прорвалася делегація з Харкова, який очолював Пасічник, це дисидент, який в Харкові очолював товариство української мови, потім руху. І вони приїхали з власним прапором, і е, якби я їх побачила, підійшла до них, і ще декілька людей підійшло полтавських, хто зумів піді, якби, прорватися через ці кордони, і ми підняли оцей український прапор. Ось це фото. Ми не знали, чим це все закінчиться. Але фотографи були на поготові, да, завжди нас супроводжували фотографи, і вони засняли. І потім є інша, інше фото, я його сьогодні принесла, коли буквально через п'ять хвилин вже за нашими спинами стоять інші, які приєдналися, і в тому числі і Олександр Келим, і Петро Колотій, там на тому фото є. Тобто оце перший прапор, який якби, е, ну, прилюддя з'явився в Полтаві.
Ну, що сказати, як ми набирали тканину для прапора. Пішли ми у ЦУМ, Келим, я, і у нас була скарбниця Світлана Григор'єва. І, значить, що? Уже Світлана стоїть до каси, щоб вибити, а, а нам відміряють тканину. І в цей час іншу продавчиню вже викликають десь там на килим. І, і Келим каже: Світлана, вибивай чек їй. А я кажу, та підожди, ще ж невідомо на яку суму. А він каже, вибивай чек. Яка там сума в тебе є, вибивай чек. Він зразу зрозумів, що зараз нам тканину вже не дадуть. І коли вона вибила чек, е, виходять і вже теж хотіли забрати цю тканину. А ми кажемо, ні, у нас вже чек ось вибитий. І от таким чином, це на перші прапори ми набирали тканину. Це така одна ситуація. І друга, де ми вперше вивісили. дев'ятого вересня, день народження Котляревського, ми зібралися біля пам'ятника Котляревському, ну і принесли ж прапор. Принесли прапор і думали, що так, ну постоїмо, розгорнемо і все.
Коли хлопчина виходить, я і до сих пір не знаю хто, бо це точно був, ну, не, не з тих рухівців, які були. І він виходить так, роззувається, бере прапор і лізе, ну, по цьому ж, ну, стовп, як його назвати, не знаю, як це, постамент.
Постамент.
По постаменту лізе піднімать прапор. І я, до речі, от мені обідно, що я, я так, я пам'ятаю його обличчя. Не можу сказати ні як його звуть, ні як його, бо він не був рухівцем. Вірніше, він не був якби в нашій команді, це ще й, це ще й руху не було. Це було в вісімдесят восьмому році на день народження Котляревського. Якщо цей хлопчина чує нас, хай обізветься, бо я дійсно не знаю, як його прізвище. І ну, ось таким чином це, це перший був вивішений прапор. А взагалі ми тоді часто вивішували прапори, але ми ввечері вивішуємо, а міліція вночі здирає їх. Ми приходимо, немає. Ми вивішуємо знову, а міліція знімає. Знаєте, коли вже оголосили незалежну Україну, і дуже багато представників від, ну, від різних організацій прибігали до нас по прапори, бо треба було піднімати, а в них не було прапорів. А міліціонери так, знаєте, у них же ж такий своєрідний гумор. А вони кажуть, а ми в руху не беремо прапори, в нас прапорів багато, ми можемо всю Полтаву обвішати прапорами. Уже офіційно у Полтаві ми вивісили прапор двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Це була така велика акція, тому що була зварена щогла. Щоглу міліціонери приїхали двома машинами, повантажили, вкрали, грубо вкрали. А у міському будинку культури засідала наша місцева рада. І ми тоді всі ринули до місцевої ради вимагати, щоб повернули прапор. Прапор на щоглу, прапор на щоглу, отак скандували. І тоді депутати кажуть, так ми ж нічого не знаємо. І дозволили вивісити прапор один на кінотеатрі Котляревського. Ну, а хлопці вивісили три. І посередині якраз вивісив Ігор Овсій. Двох тих, що по боках, я просто не знаю, бо вони навіть не були руховцями.
Коли відновлювалася державність на Полтавщині, я був на Луганщині і приймав участь у будівельному загоні на теренах Камчатки. І там я вперше побачив український державний прапор, як він був на кашкетах студентів е, Київського національного університету. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік.
На території Оржиччини, де я очолював рух, перший прапор піднявся вже в дев'яносто першому році, коли відбувався референдум. Я піднімав у Денисівці, Пузач піднімав відомий дисидент і в'язень концтабора Тарасенково, хлопці піднімали на теренах самої Оржиці, це брати Холуші і інші. В цей день, в День прапора, я хочу побажати одне. Ми повинні шанувати свої державні символи, любити і орієнтуватися на державний прапор, захищати його. І любов до батьківщини, вона проявляється не в тому, як ми схиляємося перед національними символами, а в тому, перш за все, як ми готові жертвувати і своїм життям, і своїми справами ради неї.